It's all about humanity. About humanity.
Пункт назначения. Десь вгору, вгору їдемо. Оп, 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 оп. А? Ха-ха-ха! Кайф, правда?
Страшно.
А ну дай мотика мені. Хочеться, блін, дати разок. Блін, ну це просто кайф.
Це то сон.
Привіт, друзяки. Сьогодні у нас, коротше, лайтовий двіж. Сьогодні їдемо випробовувати е, мого Зонтеса нового по оффроудному маршруту. Десь поблизу села Манява. Я ще їду двойкою з дружиною зі своєю. Саня їде причепом на Рієху, бо у нього два тешечка. До речі, ще не продалась. Але ви подивіться, яка пушка. Я не знаю, чому вона ще не пішла. Він же ціну скинув, там щось п'ять двісті вона зараз стоїть. Блін, ну це реально класний шанс е, урвати собі мотика нормально. Бо Саня трохи торопиться, скидає ціну, е, хоче купляти собі турендуру. А на цьому вже зажигати не може, бо коліно. То по лайту трохи їде з нами сьогодні. Отака банда. Так, з нами сьогодні їдуть багато мотоциклів. Та... І так само ще є декілька турендуриків. Це Yamaha X T Z шістсот шістдесят Tenere а, і Morbidelli двісті п'ятдесят. Можливо, вас також цей мотик цікавив. Можу трохи про нього розповісти згодом в наступних відосах. Зараз їдемо на Зонтесі з пасажиркою, з моєю дружиною Кристиною. Вага в неї щось там п'ятдесят кілограм, напевно, десь так, може сорок дев'ять. <laughs> Взагалі її не відчуває мотоцикл, як з нею їде, так і без неї набирає лінійно, гарно, стрімко. А, Побачимо, як ще з двойкою їхати по бездоріжжю. Ну, це важко, напевно, сказати, без, назвати бездоріжжям, тому що е, ну, це не зовсім бездоріжжя, це дорога, але така вона не дуже гарна. Може, будемо з дороги десь свертати, побачимо. Але як то їхати е, такий маршрут з пасажиркою, я ще не знаю, буду вам розказувати. Отака о банда. Заполонили око. Збираємось, їдемо. Всі заправлені. Ми в тіньочку постояли. Саня на машині рулює. Опа! Їдем!
Sunrise shining on my face. Feel the rhythm, feel the bass. Mountain
Сьогодні у нас е, день істини. Дізнаємось, чи зможе їхати Зонтес оффроудом, чи я буду на ньому їхати тільки асфальтами.
tides, just the ocean in my eyes. Wild and free, let the music play. Let the sunshine light my way. No stop signs, no looking back. Only love, only tracks. Clouds roll high above my head. Golden light, the sky is red. Footsteps dancing in the sand. Hear the drums across the land. Breathe it in, let it flow. Feel the beat, take it slow. No more chains, no more ties, just the ocean in my eyes. Wild and free, let the music play. Let the sunshine light my way. No stop signs, no looking back. Only love, only tracks. One love, one road, one destiny. Feel the fire, let it carry me. Hearts wide open, moving slow. Where the river runs, we go. Wild and free, let the music play. Let the sunshine light my way.
А де до монастиря, Льоха, дальше чи
No looking back, only love, only
там? З'їзд там був? Просто Саня машину де ставити буде?
Feel the earth, feel the tide.
Так, гравій тримає добре. Зараз е, спустились до один і вісім, бо з дружиною вдвох, я думаю, цього цілком достатньо буде. Оп, підвісочка працює. Оп. Ой-ой. Ха-ха-ха! Проїжджайте! Ха-ха! Пункт назначення. У мене камера знімає чи ні? Знімає. Хочеться сказати, що а, поки що не відчуваю я так, щоб важко з пасажиркою. Чую, що вона напрягається ззаді, трохи мене стискає, але їй страшно, напевно. Тому е, такі діла. А мотик справляється, він е, підвіска відпрацьовує добре, ще ні разу не пробив, хоча й не було де. Пару каменів були такі, але пшикнула, поїхала добре. Вон Саньочок зі своїм коліном. Хочу нагадати, це Рієхо Газ-Газ продається.
Десь вгору, вгору їдемо. Оп, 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 оп. Що ти? Порядок? А, я буду вставать. А? Ха-ха-ха!
А, страшно.
Кайф, правда? Сань, стой! Чуєш? А ну дай мотика мені.
Прошу.
Хочеться, блін, дати разок.
Тільки дивись, з цими. Е...
Як затягує його.
Почекай. Е... Без кріплення, так як наче ти на велосипеді їдеш. Подивишся зараз, попробуєш. Але передачка, передача.
Що?
Передачу подивись, яка я.
Бережи себе.
Я вже не, я вже не вмію тепер. О, бачиш, я ж кажу. Де гальма? Тут все інакше. У! Краса.
Ну, ваші враження.
А, блін. В цьому гарному місці, друзі, трохи поїздили, заїхали. Гляньте, скільки нас багато. Декілька тур-ендуро, це Зонтес, Ямаха, Морбіделлі. Ну, Текін, напевно, теж можна сказати тур-ендуро. О, Саня вже, бачите, радіє, що поїхав хоч якийсь маршрутик до дому, сидіти йому не дуже хочеться. Тому все. Їдемо далі. Ще по дорозі одна полонинка красива. Спробуємо. Я почекаю, чекаю. Оу! Ми можемо виїжджати отак. Не цією дорогою, а отак якось, правда? Там ще є.
Окей,
А? Я, мені сказали чекати, я чекаю.
Оце тобі hard!
Чо, ти страшно? Нормально. Стаємо на ножки і воно їде. Оп. Так, де ми виїхали? Все, зонтик справився. Я справився. Зараз побачимо, як там хлопці проїхали. Але тут нема що їхати, походу. Вон тут квадрик їздить. Оп-оп. Тримаємося. Добрий день. Трохи весело було, ні?
Оце тобі hard для такого.
Ну, для такого вже да.
Нічого.
Але Кристина brave, смілива дуже. А? <laughs> Саня теж з двойка їде. Я кажу дружині, що коли я буду старий, то теж, напевно, вже коли не буду в силах тягати мотика, то будемо їздити квадриком десь вдвох. Тоже прикольно, ні?
Доїхали сюди. Е- не скажу, що дуже важко було. Е- було важче, ніж на легкому ендуріку, але в цілому цей конь може їхати оффроуд. Це сто відсотків. Дивіться, бачу вже, що я понатирав колінами своїми е- цю графіку і пластик, але що ти зробиш? Е, такі діла. Е, що можу сказати? Підвіска працювала ідеально, ні разу мене не підвела, ні разу не пробила, які б я камені сьогодні не їхав. Е, задня підвіска з дружиною разом було супер, супер комфортно. Якщо б я їхав, напевно, один, треба було б трошки розпустити її. А вдвох файно. Кофр must have. Там речі, вода і все-все-все. Коротше, можу зробити висновок, що ця штука їде оффроуд. І можна потрохи вибиратись в такі гарні місця, знімати вам відоси, показувати краєвиди. Тому якось так. А сьогодні ще ця подорож не завершується, нам треба доїхати назад, але для вас, напевно, цей відос е- підходить кінця. І, напевно, це все. Якщо у вас будуть якісь запитання по Зонтесу, або взагалі якісь коментарі, лишайте їх під відео. Я на всі коментарі завжди відповідаю. Сьогодні величезна банда, навіть хлопці, які на два Т вирішили, ну, хлопці Саня на два Т і хлопці, яким цікавий хард, вирішили сьогодні підтримати турендуристів і поїхати в такі гарні місця лайтовим маршрутом. Було не нудно, сто відсотків.
Тому якось так. А ти, якщо не підписаний на канал, підписуйся. У нас на каналі багато мотоциклів, багато чого цікавого. До речі, є Морбіделі. Я можу Ромчика попрошу його на тест. Вам сто відсотків цікаво буде, що це за мотоцикл, як воно їде, коротше. І та й таке. Підписуйтесь, буде цікаво. Блін, ну це просто кайф.
Та виглядає як тосол, не знаю. Масло чорне.
Мені здається, це масло.
Та це тосол.
Масло.
Отак, друзі, можна сказати, що пощастило, що дорога майже весь час іде вниз. А, тому я таким своїм ходом, грубо говоря, Крістіну віддав якомусь дядьки чужому, <laughs> шучу, Дімону. А, і їду сам, бо легше. А, не знаю, як то ремонтувати, я що там розбилось, ще не дивився навіть, щоб не засмучуватись. Мотик та величезним потенціалом, але з захистами є проблема. Треба доставляти буде. А де їх брати на Зонтес на цей, невідомо. Фух. Нічого, все воно ремонтується, я впевнений, все буде добре. Воу.
Алілуя!
Ну то як е,
Моти грузили на очі. Ніхто не знімав нічого, це все.
Так, друзяки, приїхали ми е, вже причепом, привезли Зонтеса е, після цієї такої негарної події. Дивіться, який піддон. Е, отут в цьому місці вигнуло е, захист. Захист просто фольга, можна так сказати. Е, зараз покажу, що там сталося. Коротше, я трохи спочатку засмутився, а потім трохи зрадів, тому що е, в цьому мотоциклі є окрема, окремо піддон. Тому можна замовити буде піддон і поміняти його. Коротше, яка ситуація? Зараз я спробую показати. Ще підсвіт... підсвітити треба. Як вам тут? Так, дивіться, бачите, оцей зливний болт. Походу, по ньому вдарив камінь через захист. І його, ну, коротше, виламало просто звідти. І знизу там дірочка, і зверху. І тому, і тому витекло масло. Тому що лишається тепер спитати у офіційного ділера, чи є в нього запчастини. Чи можна, якщо нема, замовити окремо піддон. Якщо можна, то замовляємо, міняємо. Якщо не можна, шукаємо аргонщика і варимо піддон. І варимо піддон. От такі діла. Але я вам скажу, що якби не той камінь і якби не цей хріновий захист, я проїхав весь цей маршрут дуже, дуже і дуже легко. І я розумію, що там була така шутрівка, дорога, але були і підйоми, і спуски, і гальма відпрацьовували гарно, і гума стоїть рідна Мішлен Анакі, і вона класна. І їде, і не буксує, і всюди, і все. Я навіть не включав, не виключав А Б С і traction control, воно з ним працювало адекватно. Не було таких серйозних спусків. Тому якось так, коротше, будемо чекати. І на цьому оффроудній історії цього мотоцикла не закінчиться, тому що в нього потенціал просто, просто величезний. І мені, мені дуже подобається, як комфортно їхати, яка тяга. До речі, питали у відосах, чи, чи дьорганий він, чи не дьорганий. Я їхав е, у Сані, той, що з нами сьогодні на Тенері їхав, е, шістсот шістдесят в нього ікс ті зет.
дві тисячі дев'ятого року, здається. От там мотик дьорганий. Якщо ти тут е- з холостих просто натиснеш ручку, то да, він буде смикатись. Якщо ти зробиш це плавно, то він поїде плавно. Тому тут треба звикати, коротше. Сказати так, що це дьорганий і він і в місті там десь е, це буде проблемою, для мене не буде. Ну, типу, я вже звик до тої ручки, і вона адекватно працює, якщо ти адекватно це робиш. Тому так, друзі, підписуйтесь на канал. Така сьогодні пригода у нас. <laughs> Жесть. Але дякую хлопцям, всі, хто їхали з нами, вони дуже допомогли мені. Мені ще не можна там тягати нічого, це мотоцикла. Все вони за мене зробили, затягнули, на причепа, з причепа стягнули, затягли в гараж. Вам окрема подяка. Ми справжня банда. Люблю вас. Все, на цьому будемо закінчувати.